Сьогодні ми проводимо в ліцеї №1 благодійний ярмарок, який стає уже традиційним і спрямований на підтримку Збройних сил України та всіх захисників. Мета благодійного ярмарку – якомога більше зібрати коштів для того, аби підтримати Збройні сили України.
Цього сонячного весняного дня у Могилів-Подільському ліцеї №1 пахло не лише весною, свіжою травою і цвітом, а й корицею, ваніллю, запашною випічкою та невичерпною людською добротою. Тут, на шкільному подвір'ї, розцвіла справжня феєрія єднання, таланту і турботи, що вкотре довела: навіть у непрості часи ми вміємо бути разом і підтримувати тих, хто захищає наше сьогодення і майбутнє.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї ярмарки, подякувати діткам в першу чергу і батькам, які прийняли участь у підготовці. Передаю найщиріші вітання від міського голови. Надіюся, що сьогодні всі будуть гарно ярмаркувати. Слава Україні!
Учні, батьки, вчителі – кожен доклав свою часточку любові до великої справи. Домашні торти, ароматні булочки, хрумке печиво, традиційні українські страви, соковиті пиріжки з капустою й вишнями, канапки, вареники, млинці. На кожному столі був смак українського дому з дитячими усмішками та бабусиними рецептами в кожному шматочку. Усе це продавалося гостям ярмарку, які охоче приходили, аби скуштувати щось смачненьке, придбати щось гарне й зробити благодійний внесок. Адже головна мета заходу – збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Треба допомагати ЗСУ, нашим воїнам, які мужньо захищають нашу країну.
Ми вирішили долучитися, аби допомогти ЗСУ. Ми приготували багато різних смаколиків, щоб зібрати більше коштів на донат.
Ми сьогодні вирішили долучитися також до збору коштів на ЗСУ, і тема нашого класу – це віночок. І ми вирішили, що ми перевдягнемося, щоб відтворити цю всю атмосферу українського народу, нашої гостинності. Ми підготували різні страви, такі як паски, і більше вже нашої народної культуру.
Ярмарок був не лише про смаколики. Це було справжнє свято емоцій, адже ліцей підготував чудову концертну програму. Маленькі артисти читали вірші, співали, танцювали, і кожен виступ був промовистим листом любові до воїнів, які боронять нашу країну. У цій події не було байдужих. Батьки приносили домашню випічку, варили варенички, допомагали прикрашати стенди. Учителі координували, підтримували, підказували, але давали дітям ініціативу, і вона розквітала. Це був той день, коли шкільне подвір'я перетворилося на маленький всесвіт добра, де кожен донат став важливим внеском в перемогу. За підсумками ярмарку вдалося зібрати значну суму коштів, яку передадуть на потреби наших воїнів.